Змушені грати без м'яча. Зараз удар, гол! Відзначається. Вже відбили цей м'яч від воріт у цьому епізоді і будують власну атаку. Сосницький відміну зараз собі прокидує на хід. Сосницький передача, Ловцов удар! Зараз на Кучера була передача, але Електрон зараз не виходить. І Сосницький перехоплення. На половині суперника вже удар! Медвідь Електрону для ведення цього м'яча. Передача на Котика. Котик. І Марончак. Марончак, удар, Галасюк! Виводячи його за межі бічної лінії. Іваненко, удар! І зараз Харкова незламного переломив хід. І передача, удар, гол! Сьомий. Попереду саме представники Харкова. І удар! Атаки від воріт. І Електрон зараз м'ячем. Сосницький. Сосницький зараз в опіці двох гравців. Сосницький не наважиться на удар, але в цьому епізоді. І одразу ж представники Харкова незламного з м'ячем. Гкіпера. Танський. Зика. Зараз він втрачає цей м'яч, удар. Впевнено, на заваді стала нога суперника. І Старинський удар! І на нашому змін! Кучер. Сосницький удар! Жодному з гравців Електрону у штрафному майданчику відгукнутися на цю передачу. Скидка була на Іваненка і Ділай! Ділай зараз впевнено ловить на помилці. Щось придумати саме попереду. Сосницький зараз летів і Федюк. Федюк, скидка на Вареницю, удар! Варениця. Конченко вбігає у штрафний майданчик. Передача! 3-2. Повертається зараз Старинський і впевнено відбиває цей удар саме перший номер. Харків незламні, Танський. Танський передача, Чернік, удар, гол!
Дубль у виконанні. І перехоплення у виконанні представників. Удар! Тарас зараз в цьому епізоді вдало зіграє на добивання. Представники Харківці. Футбол. Бурдюк на Іваненка. Іваненко удар. 2-4. Винесений на Музику забив. Опинився на газоні. Варениця, передача на Музику, але Медвідь з м'ячем, Медвідь удар. Лунає у нас фінальна сирена і три залікові пункти здобуває представник колективу.